Buenas noches. Це інша сторона марки. Сьогодні двісті сорок перший день війни і двадцять друге жовтня. І ви знаєте, що сьогодні зранку русня знову вдарила по енергетичних об'єктах України. Тому Хмельницький без світла, як і багато інших міст. Але в нас є Зе Се У і в нас є волонтери. І як один волонтер сказав, відомий, сказав, що ми всі, все населення України зараз волонтери, в тому чи іншому вигляді. І навіть ті, хто зараз вимушено поїхали за межі України. Тому я вас всіх вітаю, дякую Зе Се У, що я можу записувати такий ролик. А ролик сьогодні буде про посткросинг. І для, для початку почнемо з того, що мені сьогодні в поштову скриньку надійшов отакий лист. Цей лист з Америки, наскільки я розумію, це з Нью-Мексико штату, від Сема. Отакий лист. І ми зараз до нього повернемося. А спочатку я трошки розкажу про посткросинг. І почнемо ми з першої листівки, яку я отримав через цей сервіс. Цей сервіс – це сайт, це простий сайт postcrossing крапка com. Заходите на нього, реєструєтеся, і вам просто в рандомному порядку випадають адреси людей, яким ви маєте відправити листівку. Листівка має мати марку, тобто листівка реальна, не віртуальна, не через інтернет. Дуже багато посткросерів з Німеччини, це дуже популярно. Так само дуже популярно це в Штатах і, на жаль, в Росії. В нас це набирає оберти і теж дуже багато посткросерів є з України. От мені стало цікаво влітку це, коли я дуже захопився марками, мені стало цікаво отримувати листи від різних людей, з різних, не листи, а листівки, але, як виявилося, і листи також, від різних людей з різних континентів, так само людям, які зареєстровані на інших континентах, ну тобто в інших країнах, вони так само, вони відправили листівку, їм дається змога відкрити нову адресу для того, щоб відправити комусь, комусь по світу свою листівку. От, я вже отримав, по-моєму, чотирнадцять листівок, і так само чотирнадцять або, або вісімнадцять я вже відправив. Я відправляв вже в Японію, відправляв в Штати, відправляв в різні країни, а зараз я покажу ті, що до, до мене дійшли. Оце була перша, перша листівка, що я отримав свою поштову скриньку. Це листівка з Німеччини, яка присвячена посткросинг мітінг.
в місті Конц двадцять шостого нуль шостого. Але вона прийшла вже після цього, але все одно ми виїхати не можемо з країни, тому я б туди й не потрапив. Та, в принципі, я би не поїхав би туди. Це перша листівка. Далі не в хронологічному порядку, я просто покажу, які листівки я отримав за весь цей час. І ми дійдемо до Сема зі Штатів. От листівка, така красива, листівка з... Звідки вона? З Польщі, від Агнешки. Дякую, Агнешка. Ось листівка на мою тематику. До речі, в профілі на postcrossing крапка com ви можете написати, якої тематики ви бажаєте отримувати листівки. Тобто я попросив, щоб в мене була, ну, тобто моя тематика це railways, тобто залізні дороги, залізниця і залізничні станції. Тому що мені цікаво, я сам дуже багато подорожував залізницею, мені це цікаво. От мені прислала, хто мені прислав? Це з ю ес ей, зі Штатів, Дарла прислала отаку листівку. Отак вона оформлена. Тобто, ну, дуже класно. Дуже приємно отримувати. Особливо в такі дні, коли все йде шкереберть. Ось це листівка від, з Фінляндії. Вони прочитали в моєму профілі, що я дуже цікавлюсь марками. І цей хлопчина, або, ну, взагалі то хлопчина так років під шістдесят три, як написано, він мені прислав марки фінські. І їх, блін, дуже було багато, біль-, біля сотні, більше сотні марок. Це вже теж моя тематика, це залізниця, це станція Молі в Німеччині, наскільки я пам'ятаю, так, в Німеччині. Це відома станція, яка збереглася в, в такому от стилі, як вона була побудована, так вона збереглася донині. Дуже класно. Це, по-моєму, теж з Польщі. Зараз подивимося. Ні, це з Німеччини. Ось така листівка. Осінь. Це Кьольн. Це з Німеччини. Це я пам'ятаю. Ну, в принципі, всі можуть зрозуміти, що це Кьольн через їхній собор. І це теж залізнична станція Кьольна з потягами швидкісними. Круто? Круто. Я теж так думаю. Це з Німеччини. Це теж з Гамбургу. А може не з Гамбургу, але марка з Гамбургу. Теж така класна листівочка. Це мені людина написала, по-моєму, зі Штатів. Ні, з Канади. З Канади. Мені людина написала, що, на жаль, в мене немає ма-, листівок, які підходять під твої інтереси. Але я думаю, що ти людина з широкими інтересами, тому think big. Thank you.
Це з Польщі. Це з Польщі листівка від, наскільки я пам'ятаю, ем, зараз подивимося, від Патріції. Від Патріції, але це вже друга листівка. Перша листівка, ця листівка йшла до великого листа, там, де були марки, там, де були квитки на залізницю, бо сама Лукреція, їй, по-моєму, двадцять п'ять років, і вона зараз водій-стажер на е, польській залізниці. І вона теж, в неї є класний блог польською, польською, англійською мовами. І ми отак от з нею списалися, я сказав, що мені теж подобається залізниця, і вона мені прислала цілий такий лист вже після того. Це з Іллінойс, Іллінойського музею залізниці. Це зі Штатів. Теж дуже класно. Теж моя тематика. Тут немає станції, але тут музей, тут старі американські паровози. Круто. Оце прикольно. Це навіть не листівка, але посткросинг не забороняє творчість. Тобто творчість тут навіть вітається. Це насправді флаєр на е, вечірку в Нідерландах, яка присвячена музиці, народній, народнім, народним пісням України і Грузії. Тобто тут написано «Слава Україні», Дедіба Сакартвелос. Сакартвело, як, якщо ви не знаєте, це самоназва Грузії. Тобто вони Сакартвело. От вона от відбувалася в, е, о, я плутаюсь в цих місяцях українську мову, в шостому місяці двадцять другого року. І це з Нідерландів. До речі, не класно, у них О Е країни. Це Україна. Це в нас теж Польща. І в Польщі, до речі, дуже багато посткросерів. Да, це Польща. Це французьке узбережжя. Французьке узбережжя. Тут же можна потренувати свою французьку, але в цьому випуску я не буду. І нарешті ми підійшли вже до цього конверту. Чим він класний? Це повне. Наскільки я розумію, це серія марок, яка йде в блоці. Може, тут не вистачає чогось. Ну, походу, це підписання акту незалежності, про проголошення незалежності uh, United States of America. Тому що це четверте сьомого місяця тисяча сімсот сімдесят шостого року.
Сьогодні вже встановлюється новорічна Йолка.
Фішка в тому, я не буду показувати зворотний бік, тому що там адреса. Посткросери пишуть завжди або на конвертах, якщо вони листи відправляють, або на листівках, вони пишуть код. Код починається з е, літерного коду країни. Тобто, коли я відправляю, в мене завжди він починається з U A. U A, а далі номер. Порядковий номер, він е, визначає кількість е, людей, які відправили з, саме з України, тобто саме з цієї країни відправили свої листівки. От. І потім, коли ти отримуєш, ти заходиш на цей сайт postcrossing крапка com і там реєструєш, реєструєш цей лист. Тобто лист, листівку реєструєш там, вводиш цей код, і от той, хто відправив, розуміє, що до тебе дійшло, і ти можеш йому написати пару слів подяки, привітати його з чимось там, ну, коротше, написати йому. Так от, я дивлюсь на цей конверт, перевертаю, а там код починається з U A. І там написано from, Sam, далі його адреса, і код посткросингу починається з U A, тобто не з U S, а з U A. Я думаю, вау, цікаво. Але я пам'ятаю, що я якомусь Сему колись щось надсилав. Так воно і є. Зараз почитаємо, я розкажу. Зараз ми відкриваємо. Я відкрив заздалегідь, тому що він з Нью-Мексику, щоб там не було кокаїну чи щось такого. Тому відкриваємо і дивимося, що тут. Тут у нас листівка. І тут у нас вау-вау-вау! Вау-вау-вау! Тут в нас багато марок. Перечитаємо листівку. І, о, класно, тут Сем приклеїв ще марку, яка з непошкодженим клеєм. Тобто я її можу отак відірвати і покласти собі в колекцію. Круто. Я вам не буду показувати, просто прикладу. Бо це ж все ж таки особисте. Привіт, Сергій. Дякую тобі за твою листівку. Я дуже люблю марки. І це була моя перша марка з Зміїним островом Зміїний, яка розповідає про те, що російський корабель пішов, ви знаєте куди. Fuck off, він пише. Тому я вирішив тобі прислати кілька там американських марок, починаючи з тридцятих років, закінчуючи п'ятдесятими. Have a great day. Тобто гарного тобі дня. Сем. Сем. If you're watching this video, I'm very grateful for this letter and for really unexpected gift inside it. Thank you very much. You made my day. Зараз, зараз я розпакую ці два конвертика і покажу вам, що тут. Ну, ми бачимо, що тут марки, тут американські марки. Подивимось.
Ось я розпакував ці два конверти з марками. Подивіться, скільки тут марок. Тут просто дуже багато марок. Це все марки США різних років, але, бачите, вони в одному, ну, дуже в схожому стилі. Ця марка, ця марка, ця марка. Тобто видни, видно серії, але я не вивчав, я про марки Сполучених Штатів не знаю геть нічого. Тому що, ну, просто я не цікавився ними. Але тепер доведеться почитати. Почитати, повивчати. І все дякуючи посткросингу, і все дякуючи Сему, який взяв і просто вирішив мені надіслати такого листа з такою начинкою. Дуже класно. Thank you very much, Sam. Тепер я хочу вам показати свої листівки, які для того, щоб відправляти. Я вже багато відправив, але багато я дивився, там є люди, які відправили вже по десять-п'ятнадцять тисяч листівок і отримали стільки ж. Бо це напряму залежність, ну, залежить. От я відправив тільки небагато, але я точно знаю, що я буквально, я вже кожен, майже кожен е, тиждень отримую по одній або дві, або три листівки з різних країн світу. Я можу поспілкуватися з цими людьми. Це, ну, дуже, дуже це надихає. Я вам покажу, які листівки отримують люди по всьому світу від мене. Це наш пейзаж, це озеро Синевір. До речі, дуже багато людей захоплюються за кордоном, причому в Чилі навіть, тобто по, по всіх країнах над нашими Карпатами. Це Кам'янець-Подільський, я тільки нещодавно привіз їх, тобто там, саме там в фортеці купив їх. Це класний зимовий Кам'янець-Подільський, але я не думаю, що я там взимку колись буду, тому що, блін, холодно взимку. Теж Кам'янець. Це Кам'янець, причому це дуже класно, мені дуже подобається, такі вінтажні. Це яке початок, початку двадцятого сторіччя або кінець дев'ятнадцятого. Такі були будівлі, яких вже немає в Кам'янці, тобто ви не побачите їх. Це птахи, які випускала наша Укрпошта. Теж прикольні. Я відправив, відправив одній жінці, не пам'ятаю вже в яку країну, вона написала, що якщо ви додасте якісь марки з птахами, то е, мій тесть буде дуже задоволений, бо він їх колекціонує. У мене були птахи, я їх не колекціоную і додав багато цих листівок, які Укрпошта випускала, як на додачу відправив лист. От як сам. Сам відправив лист, не, не листівку.
Це от така, це не дуже гарний дизайн. Це ще можна якось, це якось це стереотипно, я не знаю, я нікому, мабуть, не відправлю її. Може, вам відправлю. Якщо напишіть в коментарі, кому цю від, е, листівку відправити, я відправлю. Це ми чекаємо зиму. Чекаємо зиму, прикольно. І це всі листівки, це від postart dot city. Це наша українська фірма, вони випускають дуже маленькими тиражами. Тираж двісті штук, дві тисячі двадцять перший рік. Це вже під час війни. Я дуже багато військових листівок вже відправив. <clears throat> Тираж тут має бути більше п'ятсот штук, дві тисячі двадцять другий рік. Ця листівка чекає новорічних свят, комусь поїде. Це Львів. Маєте впізнати Львів. Мені подобаються акварельки такі. А це, по-моєму, або Суми, або, по-моєму, Суми. Суми. Це місто, де народилася моя мама. Тому Суми мені теж, я там ніколи не був, але я там побуваю колись. От. І на цьому, я думаю, ми будемо закінчувати, хоча ні. Я вам просто покажу всі листівки. Це листівки, які я отримав по посткросингу. На всіх листівках є марки, їх цікаво роздивлятися, вивчати, дізнаватися. Про цю станцію я нічого не знав. Ну, просто це цікаво. Якщо комусь не цікаво, то значить не цікаво. Мені цікаво. І мені цікаво велосипеди. Це теж написано в моєму профілі, але мені ніхто ще з велосипедами нічого не надіслав. Але все прийде з часом, правильно? Тому, я думаю, будемо, будемо прощатися. Дякую вам за увагу. Поставте лайк, підпишіться, донати зе ес у, донати Притулі, донати будь-якому нашому волонтеру, якого ви знаєте і довіряєте. Дуже радий, що ми можемо спілкуватися з вами. Україна переможе! Слава Україні!